Всім привіт! Це Олена, і ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні буде відео, це вже другий звіт про використання продуктів з мого Project Pan. Я насправді дуже рада знімати це відео. В мене є ну, дуже для мене радісні апдейти по деякій косметиці, в мене є дещо новеньке в Project Pan, і в мене є, якщо можна так сказати, деякі виважені рішення стосовно певних продуктів у тому ж моєму Project Pan. Як ви знаєте, в мене є два окремих Project Pan. Перше — це косметичний, де в мене здебільшого продукти для очей, але є і продукти для губ, хайлайтери, рум'яна, ну все по стандартному. І ще в мене є невеличкий парфумерний Project Pan всього з двох одиниць. Отже, давайте починати. І почнемо ми, звичайно, з неубиваємих рум'ян від Rare Beauty у відтінку Believe, які я в цьому місяці використала 21 раз. Тобто майже кожен день я використовувала ці рум'яна. Візуально взагалі ніяких змін я не бачу. Можна єдине сказати, що ось тут вже видно, що продукту вже немає по центру, він вже міститься по бортикам. Що, звичайно, класно, але це не дає мені розуміння, скільки ще в мене буде цей продукт. Але я нарешті придумала, як я можу ділитися по цьому продукту апдейтами, якимись більш чіткими, аніж, ну, от я використала 21 раз, а прогресу немає. Я згадала, що в мене є кухонні ваги, і я сьогодні зважила ці рум'яна і виявила, що вони в мене важать 34 грами, що насправді дуже багато. Я прям здивувалася, що це така важка штука. Але да, вони важать 34 грами, тому я в кінці вже цього місяця я їх знову зважу і подивлюся, чи вплинуло моє використання на їхній якийсь фактичний результат. Але насправді, до речі, треба подивитися. Ага, тут у нас 7,5 мл об'єм, треба подивитися, скільки тут саме грам. Тому будемо слідкувати саме вже в такому більш чіткому форматі. Наступний мій продукт — це Kiko Milano. Це мусові тіні, які називаються Wet and Dry, здається, у відтінку 08. Дуже гарні фіолетові тіні. Я насправді дуже кайфую, що вони в мене є в Project Pan, бо мені дуже подобається колір. Ну, для мене це реально one and done тіні, коли я трошки їх там взяла, нанесла і все. І мені взагалі більше нічого з ними робити не треба. Хоча є деякі нюанси, бо вони досить липкі, і якщо вони там десь знаходяться не там, де треба, їх потім звідти фіг прибереш. Але, ну, з цим можна працювати.
І ще я дуже рада, що вони в мене в Project Pan, тому що я прям відчуваю, як вони поступово засихають, тому мені хочеться використати їх максимально багато. На жаль, тут ще до донышка працювати і працювати. Тут, в принципі, можна побачити, що є вже насправді така досить гарна виїмка. І я над нею працюю, хоча <laughs> цього місяця я використала їх всього 4 рази, що насправді дуже-дуже мало. Тому, можливо, в наступному місяці мені вдасться використати їх трошки частіше, бо реально, дійсно, вони мені подобаються. А що стосується наступних моїх тіней, це глітерні тіні Kiko у відтіночку 04. І це моя перша класна новина, бо в мене тут Project Pan трапився. О, ви бачите, яка насправді така велика заглибина, великий вже простір. І це дуже класно, бо насправді, коли це сталося, я одразу захотіла їх повністю використати, щоб в мене був повністю використаний продукт. Звичайно, це буде нереально, бо ну, <laughs> я 2 активно місяці користувалася, в цьому місяці я використала їх 12 разів, що досить непогано. Але ну, до кінця року я не думаю, що я їх використаю, але мені дуже хочеться, бо ну, реально мене аж прям дуже вдохновила вся ця історія, коли мій пальчик нащупав дно цього продукту. Тому дуже класно. До речі, я не знаю, що зазвичай в таких випадках робити, бо інколи проводять такий ролап і міняють на якісь інші тіні ще без пену, а в деяких випадках закінчують продукт до кінця. Я б все-таки хотіла цей продукт використати до кінця, але ще трошки подумаю. Наступний мої тіні, наступний мій продукт – це сині тіні безіменного бренду. І тут у мене дуже сумна новина, бо я їх цього місяця використала рівно один раз сьогодні, коли робила макіяж на це відео, що насправді дуже-дуже позорно. Вони реально мене протягом цього місяця взагалі не тянуло на сині тіні. В принципі, минулого місяця я їх використала скільки? Один раз, чи може два, я точно не пам'ятаю, але теж дуже-дуже небагато. І я насправді можу сказати, що коли я, якби, не те, що я це зрозуміла, я це зрозуміла кожен раз, коли заносила дані по використанню в таблицю.
У мене вже реально виникли думки навіть не те, щоб прибрати з Project Pan цей продукт, а взагалі його викинути. Бо, ну, реально, якщо я їм не користуюся, на що він лежить? Але, блін, сьогодні я зробила цей макіяж, і він мені так подобається. Він такий сміливий, він такий, от реально дуже signature. Ну, коротше, ви поняли. Ну, от реально він дуже-дуже цікавий. І він дуже-дуже прикольний. І всі ці мої думки про те, щоб позбавитися від цих тіней, вони в мене залишилися позаду після того, як я їх використала. Тому якби я тут така між двома полюсами, тому я придумала собі вирішення. Я наступного місяця хочу їх використати хоча б 5 разів. Тобто мінімум 5 разів я їх хочу використати. І бажано не тільки вдома, коли піду на якийсь зум. І якщо мене це вдасться, я продовжу користування цими тінями. Навіть не так. Мені це вдасться, я прорефлексую на цю тему сама з собою і зрозумію, що мені з ними робити далі. Буду робити ось так. Наступний продукт це теж тіні. Це з Douglas Timeless Pastels Nudes. Це в мене тут в проджекті двоє тіней. Ось такі рожевенькі, ось рожевенькі, ось такі бежеві. Ні, навпаки. Ну, коротше. На фоточках я покажу, як воно виглядає зблизька, але можу сказати, що бежевий в мене прям, ну, дуже гарно йде, що, в принципі, мене не дивує. В мене вже видні бортики з однієї сторони, і вже прокльовується бортик з іншої сторони. І тут мені дуже подобається прогрес, мені дуже подобається їх використовувати і бачити результат. З рожевими не так все класно, я їх якось забуваю використовувати, але все рівно прогрес досить непоганий. Насправді є в мене мета їх використати повністю, а потім, можливо, переглянути всю цю палетку і зробити, і прибрати, можливо, з використання деякі відтінки. Бо я не користуюся оцими, оцими, оцими взагалі. Цим коричневим, ну, користуюся, але в мене мільйон коричневих в інших палетках. Оцим, до речі, теж не користуюся, але вони мені дуже подобаються. Тому не знаю. Можливо, я це зроблю у наступному кварталі, можливо, я це зроблю, коли довикористовую ці два відтінки. Тому якось так. Але, якщо ми говоримо про прогрес, є ще інші в мене пусті баночки. От, є в мене пусті баночки ще, і я ними теж можу взагалі натішитися, і це реально дуже круто. Перше це хайлайтер Physicians Formula, який абсолютно, Абсолютно пустий і вже випадає. Покажу ось так. Як бачите, тут взагалі вже нічого не залишилося. Я в цьому місяці використала його 14 разів, що, до речі, ну теж дофігіще, якщо ви пам'ятаєте, скільки в мене було минулого разу. Бо в мене вже реально тут чисто на бортиках був цей хайлайтер. Його немає, все, я про нього забула. Він непоганий, але він жовтий, жовті хайлайтери мені на собі не подобаються. Тому з ним я прощаюся, він іде в мене в порожні баночки. Ще одна річ, яка йде в мене в порожні баночки, це мій блиск від Color Intense Jelly Gloss. Він абсолютно порожній. Да, тут залишилися якісь блискітки, реально, залишки. Я, щоб ви розуміли, зняла стопор, його немає. Я повністю вишкрібала тут все, що тільки можна, але я його для себе вважаю пустим, тому що скільки б я зараз не набирала продукту, я не можу його набрати таку кількість, щоб, ну, нормально намазати губи. Теж дуже рада, що я його позбулася, тому що мені не подобається саме цей відтінок, мені не подобаються його рожеві блискітки конкретно на мені, тому з ним я прощаюся. В цьому місяці я його використала 20 разів, а в цілому з початку Project Pan я його використала 58 разів, і саме стільки мені знадобилося, щоб добити продукт до кінця. Отже, ще одна баночка, і що це означає? Звичайно, це означає, що я додам нові продукти в Project Pan на місце цього продукту. Але спочатку давайте пройдемося... А ні, почекайте, я вже по всьому пройшлася. Я пройшлася по всім моїм косметичним Project Pan. І тому зараз розкажу, що я ввожу замість тих продуктів, які я завершила. І почну з <laughs> помад. Щоб ви розуміли, я настільки була рада, тому що я завершила цю помаду, що я вирішила додати цілих три. Перше, це теж Color Intense, це їхня колаборація з Мавкою. І в мене ось тут, якщо ви зараз бачите, залишилось десь 1/3. Нормальний блиск, він прозорий, блискіток абсолютно не видно на губах, як мінімум на моїх. Єдине, що мені тут дуже дивний запах, отдушка, вона мені нагадує кольорові чорнила з нашого дитинства. Знаєте, от ручки були такі з пахнущими чорнилами. От саме так воно пахне. Тому трошки дивно. На губах, звичайно, цей запах не відчувається, цей смак, але коли ти тільки наносиш, звичайно, це відчувається. Тому якось так. Я його додаю, і я насправді дуже сильно сподіваюся, що я цього місяця його використаю, бо чого ні.
Наступний продукт — це блиск Kiko Milano, ось такий подвійний. І тут важливо розуміти, що я буду в Project Pan використовувати тільки ось цю прозору, ну вже не зовсім прозору частину. Чому? Тому що оцю частину її неможливо використати, як мінімум в моїх темпах. Ця помада вже 100% як протермінована. І з цією помадою в мене реально такі love-hate відносини, тому що з однієї сторони мені дуже подобається відтінок. На минулому відео, на відео з вішлістом я наносила саме цю помаду, і мені прям дуже подобалось, як я виглядала з нею в кадрі. Але навіть в кадрі було видно, що вона лягає нерівно, вона лягає з такими нерівностями. І дуже прям сильно треба заморочитися, щоб забезпечити собі рівний колір. І навіть якщо ти його забезпечиш, то ця помада на вулиці, вона з'їсться дуже швидко і буде виглядати дуже негарно. Ну, тобто, якщо там на відео на півгодини, коли я там просто говорила і щось пила, воно протрималося, якщо її носити на вулиці, ну, реально воно не виглядає гарно. Тому я рада, що я спробувала цей продукт, мені його більше не хочеться. І я завершу цей прозорий блиск. Він, до речі, хороший, як всі блиски Kiko Milano, і я з цією помадою попрощаюся. Теж мені б хотілося завершити її в цьому місяці, але, ну, подивимося, подивимося. І остання помада, яку я теж додаю в Project Pan, це Kiko Milano, їх базова лінійка Smart Fusion Lipstick у відтінку 431. Це ось такий коричнево-бордовий відтінок, ну, до речі, який, ну, реально дуже схожий на ось цей по вайбу. Але такий більш темніший, більш коричневіший, як на мене. Я її вирішила додати, тому що вона в мене вже теж досить довгенько лежить. Плюс у мене щось багато коричневих помад. Я її вирішила використовувати для контура. І плюс я її вирішила використовувати як базу, на яку я зверху буду наносити прозорі блиски. Мені такий ефект зараз дуже-дуже подобається. Тому дуже сподіваюся, що використаю її максимально багато. Не впевнена, що закінчу, але от використати її мені хочеться. І ще одну пусту баночку, свій хайлайтер від Physicians Formula, я хочу замінити своїм дуже-дуже сильно улюбленим хайлайтером від Wet n Wild у відтінку Precious Petals. Як ви бачите, він в мене вже дуже і так гарно заюзаний. Тут і так величезний такий Project Pan в мене відбувся. Але мені дуже хочеться використати її цього року до кінця. Чому? По двом причинам. По-перше, в мене є запаска на цей продукт, а мене щось останнім часом бісять запаски.
З іншого боку, друга причина, коли я робила відео по вішлісту, в мене там реально було дуже багато хайлайтерів і дуже багато тіней, звичайно. І я зрозуміла, що я щось точно придбаю, скоріше за все, це будуть щось з хайлайтерів. Ну і, відповідно, якось треба використовувати те, що в мене є. Але при цьому я можу сказати, зараз вам ще раз посвочу відтінок, бо він реально офігенний. Просто бачите, як він. Просто космос. Але при цьому я не відміняю, що коли я його використаю і почну використовувати запаску, це не означає того, що я його заново не куплю. Бо в мене є ось такі от пунктики, що, ну, це реально мій один з улюбленіших хайлайтерів. Я його то використаю повністю, і його в мене ніколи не буде. Це дуже сумно. Тому подивимося, що буде, коли я закінчу ось цю. Добренько, бо наче не хочеться мати запаску, а з іншої сторони параною ще ніхто не відміняв. Отже, це мій косметичний Project Pan, це мій оновлений Project Pan. І покажу ще на кінець свій парфумерний Project Pan, який в мене насправді складається з двох продуктів. І перший — це дуже нещасний продукт, це Dzintars Рижський бузок, якого в мене вже минулого місяця залишалося, просто кот наплакав, і я його використала. Щоб ви розуміли, щоб його використати, мені знадобилося просто 2 чи 3 пшики, реально він завершився. Знову ж таки, в мене є повні флакони цього продукту. Це конкретно, хоча це і те, що вже наразі, ну, в старій версії, як мінімум, не випускають. Цей вже був, очевидно, трошки зіпсований, в нього помінявся колір, трошки помінявся запах. Тому я дуже рада, що я його використала, що я його якби позбулася і можу далі продовжувати з іншими парфумами. А з іншими парфумами в мене, до речі, є теж дуже класний прогрес. Це в мене Cerruti 1881, і я їх цього місяця використала цілих 14 разів, що досить багато. І щоб ви розуміли, я, звичайно, не стала робити насічки, тому що я хочу страждати і потім міряти. В нашому минулому апдейті парфуму було точно вище цифр, а зараз вони знаходяться рівно між двома вісьмерочками. Що значить? Що значить, що ми зараз рівно на половині. І мені теж дуже подобається цей результат, мені теж дуже подобається цей прогрес. Все ще я не можу сказати, що я фанат цих парфумів, але я їх теж наразі регулярно використовую.
Для походів кудись на вулицю, на пошту, в магазин, чи куди там ще можна ходити. І тут, насправді, я пам'ятаю, що казала, коли представляла свій Project Pan, те, що, можливо, я їх влітку перестану використовувати, тому що, ну, це 100% не літній аромат. Але мені так подобається, що я його вже багато використала, і мені так його хочеться закінчити, що я, напевно, буду пробувати, продовжувати використовувати його далі і дивитися на результат. Але, знову ж таки, можливо, в якийсь момент я зроблю заміну на інший парфум, який я теж колись думаю додати в Project Pan. Тут теж подивимося, але поки працюємо з цим. Отже, це були мої такі новини. Я дуже рада своєму прогресу. Я не дуже рада, що при цьому готова вже замовляти інші косметичні продукти. Але це таке життя, ми тримаємося, ми шукаємо баланс і шукаємо щастя та гармонію. Це те, що ми робимо на цьому каналі. Отже, всіх була рада бачити. Дякую за перегляди і скоро побачимося. Всім гарного дня!